Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні не збиралася викладати відео, але так як отримала посилочку, вирішила вам відзняти це відео. Крім посилки, отримала просто зіпсований настрій. Замовляла ось такі три чашечки яблуневий цвіт і городницький гарбуз. Ви подивіться на цю упаковку. Малесенька, тонесенька. Склали в неї гарбуза і три чашки. Чашка в чашку, замотали пупиркою і відправили з іншого кінця країни. І що ми маємо? А маємо ми зіпсований настрій і купу битого посуду. Ви тільки погляньте. Все бите. Дивом тільки вціліла ось ця чашечка і ця кришечка. Інше все просто побилося. Мене врятувало лише те, що оплата була після отримання. Хоча відправник наголошував, щоб я оплатила оплата лише на карту. Від O L X доставки відмовились, наложеного платежа, погодились на наложений платіж, відправили, але потім мені зателефонували і сказали, ми відправили, але не наложеним платежем, скиньте нам кошти на карту. Я сказала ні, оплата лише після отримання. І ось що ми маємо. Просто битий посуд і зіпсований настрій. Клеймо Довбиш стареньке, клеймо Городниця старенька, клеймо шістдесяті роки, перший сорт. Я так довго шукала цього гарбуза, я так про нього мріяла. Хотіла саме такого гарбузика першого сорту з стареньким клеймом, і ось що ми маємо. Ціленька тільки кришечка. Що з цим всім робити, я просто не знаю. Звичайно, що після отримання такого битого посуду я домовилася за іншу ціну. Я думаю, ви знаєте, скільки коштують зараз ці речі. Ця посилка коштувала досить немалі гроші. Але, звичайно ж, потім ми передомовились зовсім за іншу ціну, бо платити кошти за ось цей розбитий посуд, я думаю, ніхто не буде.
Відправляли Укрпоштою. Продавчиня мені сказала, що це пошта погано е, транспортує товар. Повірте мені, скільки я замовляла посуду і скільки я відправляла, якщо надійно запакована посилка, її ніколи не розіб'ють і спеціально її вам ніхто не кидає. Ви подивіться на цю упаковку, взагалі нічого немає, ні пінопласту, лише пупирка. Чашка в чашку, пупирка, гарбуз. Просто немає слів. Просто зіпсований настрій, купа битого посуду, з яким я не знаю, що далі робити. Звичайно, я спробую гарбуза склеїти, бо дуже вже мені його хотілося. Можливо, щось порадите ви. Прохання до покупців. Ніколи не скидайте кошти на карту. Домовляйтеся O L X з доставкою, наложеним платежем або оплата після отримання. Тільки так. Цей товар досить крихкий. Продавці також бувають різні. Прохання до тих, хто відправляє такий товар. Будь ласка, надійно пакуйте свої посилки. Нехай вона буде не дуже гарна ця посилка, але вона буде ціленькою. Різні посилки бачила, обмощували пінопластом, обмощували лотками з-під яєць. Неважливо особисто для мене, яка вона всередині. Мені головне, щоб була ціленька посилка сама, щоб був ціленький посуд. Це досить дорогі речі, майже антикваріат. Дуже шкода те, що цих речей вже майже не залишилося. І через халатність ось таких продавців ми, ми просто ці речі скоро не побачимо. Тож, бажаю вам поменше ось таких розчарувань. І наступне моє відео буде про дитячий посуд, як я вам і обіцяла. Тож, бажаю вам щастя, миру, здоров'я, поменше ось таких розчарувань та неприємностей. Дивіться мої відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Може, щось ви мені порадите, що з цим всім робити. Дякую вам за перегляд. До побачення!